У скромний час, немов безжально, я цілую твою руку, шукаючи пригод приготувань та відчуттів. Здавна зшинковані призи дарують чорну смуту, а темний погляд заколисує буття світів. Десь поряд височіє струменосний вітер, задмухує безжальні та стрімкі темпери. У шельмах зводяться із доленосних літер тавровані маневрами швидкі папери. Звикаючи звичайно звідусюдним раптом, звеличені в високих та низьких регістрах, чатуються у поспіхах, неспішним марно, любується у сяйві променисто світу. У скромний час, немов безжально, знов цілую твою руку, звикаючи до звичаїв, пригод та відчуттів. Здавна зшинковані призи дарують квіти і смуту, а темний погляд заколисує буття світів.